Hi guys! Я принцеса. І сьогодні у мене обзор моєї колекції. Надіюсь, він вам сподобається. Так, пішли. Вуаля, ось він у нас тут. Зараз я вам все покажу. Ось мій приз челенджа. Давайте його виложимо і буду показувати вам всі ці упаковки. Давайте почнемо от з цього. Упаковочка від морозива Мілана чорного. Це всі упаковки, які я встигла. Це все, що я встигла з'їсти за літо. Від 27 числа до сьогодні. Морозиво Мілано. Дальше. Морозиво Еквадору, банан Еквадору. Перший день. Крекери. Ось так. Далі. Бастончик шоколадний. Тобто морозива я з'їла дуже багато. Морозиво зі смаком ківі манго. Далі йдемо. Лімо молоко. Лімо. Кажуть, ще одне лімо. Третє. Далі бімбом. Певно, всі знають цю цукерочку, я просто обожнюю. Фізі бум! Це найулюбленіша цукерка усіх наших жителів чорноострівчан. Адже всі її люблять. Це як газіровка. Подивимося далі, ми тут такі закидані ними листочками різними. <clears throat> Далі, як ви розумієте, цілих три упаковки від тих цукерок, які я виграла. Вони. Щас. Чекайте. Але їх там мало би бути більше, але бачите, що на столі лежить. Я знову бачила конкурс, виставити свій робочий стіл, якби я його виставила, це було б постійно на все життя. Дальше. Жуйчики.
Ти знаєш, дивитися, то є тут мультики.
Угу. Я не зараз буду дивитися все.
Я завжди мультики.
Дань, ти повинен дивитися, ти будеш дивитися по сумісництву, ти що, тільки мультики одні будеш дивитися?
Це ні, не
Так, давайте далі. Це у нас цукерка Домініки, як ви бачите, підписано. Апельсинова карамель з ароматом апельсину, тут маленькими буквочками написано. Далі дивимося. Це теж Домінік. Це вже з ароматом, я десь подивлюся, з ароматом вишні. Карамель гарненька така от. Далі у нас знову бімбом, вже зелений. Це у нас груша, то було у нас, я подивлюся ще раз, бо в мене погана пам'ять. То у нас було, така от велика груша, то у нас був апельсин. Далі Льомік. От така от цукерочка, Льомік. З цією неоновою паличкою. Мама не стрілася цілий день. Татку мені її купили. А на вечір Добре, не буде погане, кстати. Мене ніколи ще візьмемо. Тут ще не змикувала, це не за все літо. Це від мого дня народження, що я зібрала. Ось упаковка крекерів, яку я вам вже показувала. Щось вона туди пропала, попала. Ні, це ще, почекайте, ні, це ще одна упаковка крекерів, ще друга упаковка крекерів у мене. Друга упаковка крекерів. Дальше танго. Мені подарила одна моя подружка Катя. До речі, вона з Кариною, вони на каналі Музичні друзі. Яка ж не заходить, там тільки одне відео з уроку історії. Дальше упаковка шоколадки Рошен. Мені подарила Карина. Дальше ще шоколадка Рошен. Це мені подарила Богдана, моя найкраща подруга, яка недавно купила сенсорний телефон. І завтра ми йдемо з нею грати на ньому ігри. А мені десь через тиждень куплять смарт-планшет. Так що очікуйте. А щоб ви не думали, що я відстала, я вам скажу. У мене на комп'ютері версія гри Subway Surf і Hay Day. І мого брат теж. І він там вже десь на 100 з чимось уровні. В общем-то, не переживайте, я зможу з вами поговорити про все, що ви захочете. І головне, дивіться мої відео, то мені якось неудобно даже. Так, давайте далі. Морозиво, фрутсик. Я його їла на халяву. <laughs> На халяву. Бо я їздила в гості до своєї одної подружки в Хмельницький. І нам там прям стіл устроїли. Ми там були на пікніку і все таке. Моя улюблена конфетка, бабушкины сказки. Певно, всі зі мною, хто її теж любить, хто колись хоч колись її пробував, зі мною согласяться. Адже вона з горішками, шоколадна, мама, перфекція просто. З горішками, я вже прям, по-моєму, це вже притвориться на рекламу. І мульті Мілкі, ну, Мілкі Нуті. Це нам давали в честь того, що ми. Це в честь того, що вчителька була, що вчителька, це вчителька нам так дякувала, що ми її поздравили з днем народження. Наша класна керівничка. І от вона, цукерочка Мілкі Муті. Давайте далі. Цукерочка Капрі. Вот така от, упаковка вже розірвана. Цукерочка Капрі теж дуже смачна. Цукерочка Рудиге, щось таке. Ну, я погано читаю поки що по-французьки. Житомир. Чекайте. От по-англійськи гарно. Житомир. Це Житомир. Це зроблено в Житомирі. Мені вона не понравилась, вона дуже смердюча. Може, вам сподобалося. Пишіть. Що сподобалося. Дальше. Цукерка Джелі. Ось така тоненька желейкочка тут була. Всі, певно, її знають.
Всі в Україні знають. Далі дивимося, м'ята. Цукерка м'ятна, я її просто обожнюю. І дві упаковки солоної соломки. Це від Каріни. Це від Богдана. Ну, якщо чесно, цього року прям не зговорилися. Я, звичайно, цього року не буду знімати обзор на мої подаруночки. Можу так, злегка там підійти до теми і розказати, хто мені подарив. Тільки розказати, тому що обзор я зняти, к сожалению, не можу. Ну ось я закінчила обзор своєї колекції. Зняти обзор на те, хто що мені подарив, я не можу, але розкажу стисло. Роксолана, яка цього року, <clears throat> до речі, мій день 15 травня, можете писати мені день. Роксолана, яка цього року оказалася разом зі мною в лавах відмінників, подарувала, побажала мені, щоб я завжди була солісткою в нашому хореографічному ансамблі «Забава». І вона подарувала мені невидимки, адже вона знає, що я постійно їх гублю і тому дуже часто приходжу без дульки. Ну і це вже ясно. Далі вона подарила мені блокнотик, такий, який я випрошувала в мами. Точно такий же самий, тільки от трошечки-трошечки інший метелик там на ньому був. І в мене вже було два однакових блокнотика. Я дуже рада. У мене під кінець не залишилося стільки всього, що я просто не можу вам це пояснити. Ще вона подарувала мені резиночку гарну. Я на наступний день одразу пішла з нею в школу. І, звичайно ж, вона подарувала мені откритку. Оце найважливіше, що я люблю. Обов'язково, якщо приходить до мене, не даруйте мені откритки! Нагадую тим, хто прийшов без откриток. Ну, добре. Далі у нас іде Богдана. Ні, далі у нас пішла Маріна. Вона подарила мені гарну шкатулочку, зараз я вам її покажу. Вона в мене якраз є на столі. Ось така шкатулочка. Ось така гарненька шкатулочка, як ви бачите. Не знаю, завжди мріяла зняти обзор на свої подарунки, але ніколи такого не вийшло. В общем, на наступний рік я обов'язково вам зніму обзор на свої подарунки, на свої сюрпризи. Тут, бачите, таке темнувато. А тут трошечки темнувато. Тут, от, бачите, видно шкатулочку, це така от її низ. І ось тут такий замочок в неї. От вона відкривається. А всередині цієї шкатулочки була щас. Ну, а всередині цієї шкатулочки всі мої шпильки невидимки я вирішила їх положити. Богдан мені, Маріна мені це подарила, без откриточки, без нічого. Просто і в гарному такому пакетику. Я зараз показати не можу. Богдана. Богдана. Потім прийшли Богдана з Кариною. Зараз я вам покажу пакетик, якому мені подарила Богдана, тому що всі пакетики вони тільки оформлені після наших шкільних підручників. Ось такий гарненький пакетик, якому подарила мені Богдана з розочками червоними. У мене усі пакети були з розами.
Всі пакети, всі з розами, всі. І від Маріни пакет з розами, і від Роксолани подарочний пакет з розами, і цей пакет з розами, і от свій пакетик з розами. Ну, і оцей пакет з розами. І ще тільки що Каріна принесла пакет з розами. Правда, він зразу же порвався, і тільки я прийшла з ним на фізкультуру. Так, дальше. <coughs> Так от, <clears throat> далі. Чекайте. Понимаєте? Так. Вона в ньому подарила мені блокнотик. <clears throat> Блокнотик. О, його в мене зараз під руками вроде блокнот. Подивлюсь, почекайте. Ні, нема в мене його зараз під руками. Вона мені подарила блокнотик такий гарний. 3D. І подарила мені шоколадку, ну і соломку. Це вже знаєте. Дальше. Дальше. Бо прийшла Каріна з таким гарним м'ясним пакетом, але він порвався, не витримав іспитання моїми фізкультурними ботильйонами. І в общем-то, вона мені принесла мені альбом, зараз я вам скажу який. Вот. От такий от гарненький альбом, знову з квітками, мені щось вже ці квітки починають тошніти. Я в ньому вже намалювала пару картиночок. Ось маленьке сердечко об'ємне. І змальовувала свій вишиваний костюм, тільки вийшло трошечки не так з основою в вінку, тому що вона не зелена. Ну, синя мене теж пані устраює, малювала свій костюм. Бачите, український національний. І більше в мене малюнків поки що нема. Вирвала половину листків на аплікацію, яку я назначила на 1 червня, і таке. І, звичайно ж, за своїм альбомом Каріна ще й разом подарила мені шоколадку і соломку. На день народження було класно. Ми столу перекинули, жрали. Коротше, торт вона дуже вкусно зробила, я допомагала. Ми його весь з'їли, я потім ще питалася, куди торт мій подівся, його, блін, його Маріна взяла з мене, прямо з моєї тарілки стирила. В общем, тоді була класна. На наступний раз я вам обов'язково знімлю обзор. В общем-то, якщо вам сподобалося це відео, ставте пальці вверх і пишіть, чи хочете бачити обзор на мої подарунки на день народження і чи інтересно вообще обзори на різні свята і таке інше. <clears throat> Надіюся, от сильно, дуже сильно вірю в це і надіюся, що вам сподобається усе те, що я роблю. Я дуже в це вірю. Якщо вам справді подобається відео, яке я роблю, тому що я тільки починаю свою кар'єру відеоблогера, то, будь ласка, ставте пальці вверх, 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 вверх. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тому що мені зараз зовсім. І тоді тут все сумне личко. З кожним підписчиком. Що ти що?
І дійде до 1000. Надіюсь, так і буде. Bye-bye. А поки що личко кінець. Це у нас буде нова рубрика «Індикатор підписчиків». Поки що індикатор стоїть на такій позначці. Надіюсь, скоро він підніметься. Bye. І не забудь підписатись.